Знаємо про стародавній Рим. Це мультфільми про пригоди Астерікса та Обелікса чи історичний кінофільм «Гладіатор». Це зараз Рим є столицею сучасної Італії, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але однак дві тисячі років тому ось так виглядав стародавній Рим. Ще тисячі років тут було невеличке поселення, яке згодом стане столицею спочатку Римської Республіки, а потім вже столицею Римської імперії. Як відомо, згідно з легендою, двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери, двадцять перше квітня мінус сімсот п'ятдесят другого року, було засновано місто Рим, і засновником цього легендарного міста був Ромул, який став першим царем стародавнього Риму. Населення стародавнього Риму поділялося на багатих патрицій та плебеїв. Цар у стародавньому Римі був не лише головнокомандувачем у давньоримському війську, але й також був суддею та релігійним понтифіком. До речі, наступний давньоримський цар Нума Помпілій, який правив стародавнім Римом після смерті Ромула в сімсот сімнадцятому році до нашої ери, мінус сімсот шістнадцятий рік, провів успішну календарну реформу, в результаті якої до давньоримського календаря додалися січень і лютий, тобто тривалість року у давньоримському календарі збільшилась з десяти місяців до майже сучасного року. Але однак з плином часу давньоримський календар зовсім не відповідав реальному календарному року, що призвело до того, що сорок шостий рік до нашої ери або мінус сорок п'ятий рік тривав аж п'ятнадцять місяців замість звичних дванадцяти місяців, як у сучасному календарі. Сьомим та останнім царем стародавнього Риму був сумнозвісний Тарквіній Гордий, син якого вчинив наругу над Лукрецією, в результаті якого у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери або у мінус п'ятсот восьмому році його вигнали зі стародавнього Риму та почалася епоха Давньоримської республіки, яка тривала з п'ятсот дев'ятого по двадцять сьомі роки до нашої ери або з мінус п'ятсот восьмого по мінус двадцять шостий роки. Якщо ви хочете цікаві знати історичні факти, то підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.